Всім доброго ранку. Ми сьогодні з вами в Аості. Гори. Класно спалося. Так прохолодно кругом. Ну, морозу нема. Дивіться, який сніжок на вершинах. І тут колись близько вже з вами я вчора бував. Кажу вчора, якось іншим разом я з вами вже тут бував. І може ви навіть і бачили, я проїжджав тут десь близько, дуже близько є підйомник, ми зараз будемо проїжджати. Класна така панорама, я вже скучив за снігом. От по тій дорозі ми завжди проїжджаємо і нема де запаркуватися. Тут автострада на Францію пролітає. А вчора я ризикнув повернути у переулок оцей, і виявилося, що тут є така місцина, є де запаркуватися. Повісив замок на двері, вже зняв, ніхто ніби не ліз, все це освітлювалося. Але буду знати на майбутнє, що тут можна досить безпечно припаркуватися, бо в цій зоні, щоб зупинитися на паузу, то великий дефіцит місця. А мені вчора пощастило, я кажу, завдяки тому, що ризикнув звернути в темний переулок, он там, де звертає машина, повернув ліворуч і був винагороджений. Тут якась фірма, можливо, пізніше вже й не можна буде стояти, будуть ставити машини робітники цієї фірми, бо паркінг такий, бачу, що лінії є. Колись-колись давно була розмітка для легкових автомобілів. Але, як ви бачите, вже 7:30 і нікого ще нема. Тобто ми відночували нормально, будемо їхати. Отож, стартуємо. Треба подивитися на всякий випадок. Скільки? 7:27, о пів на восьму, щоб потім розуміти, коли ми будемо закінчувати свою зміну, щоб розуміти, до якого терміну підганяти свій час. Ну все, з Богом поїхали. Так, ця машинка, думаю, нас випустить. Дякую, дякую.
Бо тут такі кільця. Що, так, цей поки тримає його закритого. Ми з вами проскочимо. Такий завод величезний, металургійний. Звозять відходи металу, все ріжуть, плавлять, і якось так він зовсім тут розмістився не по місцю, тому що ніби така достатньо екологічна зона, як ви можете бачити. Ну, бачите, сонечко показую, не знаю, наскільки вам видно, які панорами кругом. І таке місто туристичне, мабуть, що, ну, було, коли сніг випадав. Тепер оці локації втрачають свою популярність через відсутність снігу, через, як кажуть, через глобальне потепління. Але тим не менше, ще є тут підйомники і ще десь високо-високо там траси є. Хоч тут, мабуть, що цього року снігу було небагато. Не сварися. Мерседес хоче нам трішечки зрізати. Ми так і зробимо, як він хоче, бо ми фактично прибуваємо до місця розвантаження. Так, тут кільце. Кільце, куди цей? Цього прикриємо трошки, бо такі кільця вузесенькі, що можна пописати колеса тут. Ну, тут точно можна пописати колеса, якщо добре не розширитися. Якось ось так. Ось тако. Ну, там буквально 5-7 сантиметрів колесо проходить. Треба добряче так дивитися, аби не були пописані колеса. До речі, у мене з того боку є вже два значки, потім вам покажу. Все ж таки заїхав, був таке місце, що не міг протягнути, аби не доторкнутися до <clears throat> тротуарного бордюра. Ось, а тут автострада на Францію йде, йдуть кабінки наверх, везуть туристів, але судячи по паркінгу, він порожній повністю, там снігу, мабуть, що нема, бо зазвичай він повний, машини всі перезуваються, переобуваються на лижі. О цій годині скільки? А може ще під'їдуть пізніше, бо ще 7:30, 7:30, то в принципі ще підйомники не везуть, ще траси закриті. Мабуть, що тому. Так, чекайте, щоб я не заговорився з вами і ще не наблудив десь, бо мені десь ось тут, отут до клієнта повертати. Ось тут, отут би мало бути, але тут машинка BMW дуже круто летить, і ми її пропустимо. Тоді займемо зустрічної смуги.
Подивимося, чи нема велосипедиста. Оце так не люблю, коли паралельно оте велодоріжка, тому що знаю, що хлопці так поробили аварії. Ми весь час концентруємося тільки на дорозі, а велосипедист собі летить і не дуже зважає на те, що хтось буде перетинати його смугу. Так, тут ворота вже відкриті, вони вже давно відкриті. Я спеціально рушив сьогодні пізніше, бо маю таке завантаження, що переживаю, що не зможу в п'ятницю доїхати додому. Тому потягнув час і рушив аж о 7:30. Маю тут вигрузити 3 піддони вина. На стопі тут зупинимося. Якщо тут вже нікого нема, то я думаю, що це вже дуже непоганий знак, що і всередині. Хоч всередині тут стільки стелажів наклали, що розвернутися буде, напевно, зараз досить цікаво. Так, піду я здам документ. Так, ось такі стелажі, раніше їх не було, і це місце можна було використати для розвороту. Тут вже стоїть якийсь іноземець, і на цьому квадратику нам треба розвернутися. Але дуже добре, що тут було раніше дуже багато піддонів, їх забрали. Тому квадрат, в принципі, дозволяє це зробити. А хто іноземець? А іноземець, мабуть, що наш земляк. Бачите, судячи по номерах, якийсь наш земляк. Ось така місцина. Так, дав мені оцю першу рампу. Першу. Ну, тут зараз будемо думати, як то має виглядати. А я думаю, що тут нічого критичного взагалі нема. Раніше тут були піддони. Як були піддони, то була біда. Тепер тут все досить чисто. Їдемо на першу рампу. Гарненько розширимося. Тут хвостом не повинні би зачепити. Сюди також розширимося. А тепер сюди, бо інакше наш хвіст не буде дивитися туди, куди нам треба заїхати.
Так. Ось так. Ми вирівняємося з вами, а тоді я побіжу, відкрию двері, тому що відкрити двері там в коридорі неможливо. Але я вже хотів спочатку підрівнятися. Ось тако. Мабуть, що тут буде корисно сказати пару слів. Дивіться, нам треба поставити під рампу, коли зліворуч від неї стінка. І це дуже важливо, дуже часто ви робите з таким помилку. Подивіться, коли я розкручую голову по годинниковій стрілці, дивлячись зверху, де крутяться задні осі напівпричепа. Тобто точка крутіння, вони зупинилися. Вони в іншому секторі квадрата, вони не навпроти рампи. Тому тепер, ось тепер неможливо ставити рівно, бо ваш хвіст ще не дивиться у рампу. І треба робити оце, що я зробив. Перегин на правий борт і заїзд у кут по діагоналі від рампи, начебто той, який вам не потрібно. Так саме в тому помиляються більшість початківців, тому що вони заїжджають до стіни прямо навпроти своєї рампи, а хвіст закинутий у той бік, на правий борт, у той бік, де стоїть зараз інша машина. І тоді ви, скільки би не їздили взад-вперед, вам дуже важко вивести свої осі задні напівпричепа, щоб вони поїхали вам у напрямі вашої рампи. Так.
Так. І включимо світло всередині. Так. Подивимося, де у нас лінія. Може, я вас. Так, начебто поставили. Тепер що? Добре, я завжди всім рекомендую, ніхто то не робить. Опустити машинку. Бо потім бачу всі такі торчки торчать, коли їх розгрузять. То не дуже гарно. Але що зробити? Та порада мало кому доходить. Навіть у мене на фірмі. Дав мені електричний транспалет. Я йому кажу, наберися терпіння, треба відставити ці палети, бо це у мене з попередніх вигрузок. А він каже, ні-ні, відставиш ти сам, бо я не маю права заходити всередину твоєї машини. Що за такі нюанси, а чого немає права, я не знаю. Каже, я тобі даю електричний погрузчик, і я на борт твоєї машини не маю права заходити. Може, то з такими проблемами там з латвійськими номерами машина стоїть, тому що вони не мають права, а він, напевно, не хоче сам розвантажувати. Може навіть, може. Зараз підійду, можливо, і спитаю. Ось тако забрали це, що у нас було. І вино доїхало, слава Богу, рівно, бо вино трохи дороге возимо. Але все з ним ніби нормально. Треба ту поперечку зняти. Бачите, а спереді у мене було ще три піддони, остання вигрузка низесенькі. Я поставив таку серйозну перемичку. Ця штука тримає любе. І, в принципі, навіть приходилося трішки тормозити по дорозі. Все доїхало ок.
Окей, ми з вами виїжджаємо, і ви знаєте, ситуація навіть була для нас позитивна, бо наїхало тут трохи машин, а то не дуже добре, як тут машини є. Цей втікає, ми з ним тако розминемося, бо мені треба добряче тут відтягнути в цей бік, щоб потім задниця не наїхала ось сюди. Чекайте. І щоб задниця його не зачепила. Ні, не зачепить, вроді не зачепить. Ось тако. Ось тако. Ми сюди. І тако буде добре, напевно, нам тут зупинитися, колеса проходять спокійно. Зупинитися, щоб закрити задні двері. Такий отбойник вони тут, відбійник такий внушаючий поставили, і то вже хтось його зрушив. Бачите, вже хтось його зрушив. Бо я думаю, що ця херня би падала через день, якби його не було. Бо її зачепити, то вона, ви бачили, напевно, на тіктоку, як ці штуки падають. Але тут все ж таки таких дурачків, як я, небагато. Більшість тут заїжджає, я бачу, на машинах одиночках. Ну, але що зробити? То вже тема, яку я не буду озвучувати. Все, поїхали. Я вже згадав, що ми з вами тут були, а я був тоді на цьому, на тандемі. То точно, я вже пригадую тепер. І тут у них... І тут я вам вже знімав. Але суть в тому, щоб зробити якийсь корисний висновок з того розворота, бо тоді я дрон не запускав. Та й тандем машина така. Бачите, тут я собі замовляю, стою на датчику і замовляю. Ну, ця чорненька на самокаті стане, я надіюсь. Бо то, що я вам казав, коли велосипедна ця херня, цей заїхав за лінію. Бабочка, бабочка, бабочка старенька. Ось. Кабінки вже фуксують повним ходом, але щось мені виглядає, що вони майже порожні. Ні, є люди, але людей не так багато. Бо зверху, напевно, сніг такий собі відносний. Так, ну машин вже трошки наїхало аматорів, бо я вам показував, що тут було порожньо повністю. Але тим не менше дуже-дуже мало, як на цю годину, 8:30. Чекайте, бо сонце щось мені так сліпить, най буде вам менше видно, але сонце сліпить. Так, їдемо на другу, тут дуже близько, 10 хвилин ходу, і ми маємо добратися, щоб тих три піддони викинути. І машина буде вже тоді порожня, і вже будемо з'їжджати з горів трохи на рівнину.
Ми майже під'їжджаємо до другого клієнта. 1 кілометр залишився. Дивіться, як повітряна куля. І гелікоптер під нею літає. Я не знаю, чи вам видно. Але якось вони розминаються. Я не знаю, чи є якесь навігаційне обладнання на тій кулі, чи гелікоптер просто її бачить. Але гелікоптер, здається, швидка допомога. Тому що тут лижні курорти і люди трохи ламають ноги. І тут часто швидкі літають швидкі, так би мовити. А повітряна куля класно виглядає, але шкода, що, напевно, GoPro. Гелікоптер пішов на посадку. Він там сідає десь. Може, зараз ми навіть побачимо. Але я думаю, що вам повітряної кулі і не видно, тому що дуже зменшує ширококутовий такий об'єктив камери. Так, ми майже, майже приїхали, тому не буду відволікатися, бо зараз ще десь не туди заїду. Ось це і є Докс, оцей наш клієнт. Правда, мені пояснив на першій вигрузці дядько, що десь ось тут ззаду в них заїзд має бути. Зараз побачимо. Бо там спереду для легкових автомобілів тільки. Десь ось тут. А де ось тут? Мабуть, що ось тут. Мабуть, тут тупик, тупик, тупик. Ну, ми в цей тупик заїжджаємо і, напевно, з нього буде їхні ворота. А він казав, та там величезна площадка у них. Дивіться, яка величезна площадка. Величезна площадка. Ти там розкрутишся, а він приїхав на фургоні, то для нього то величезна площадка. А для нас то друга дзюрка. Була перша, тепер друга. Не знаю, як тут ті шлагбауми не поламати. А курча мать з цими. Так, добре, що цей їде геть. Певно, що не тісно, але не така вже величезна тут прям площадка, що роби, що хочеш. Так як він розповідав мені. Фургончики крутяться. Так, я думаю, що то просто їм треба сюди двері трохи ближче підсунути і все.
І буде, і тут смітники не повалити. І ми все перекрили. А тут уже тако. Добре, що вони маленькі. Сервіс не такий, як на першій фірмі. Дали ручний. Я підняв передок. Воно їде все на спуск само. І мушу трошки зробити розминочку. Нема вже тої халяви. Там було дуже все цивілізовано. То було вже зрозуміло по туалеті. Там в туалеті було блоками паперів, туалет чистесенький, дві баночки мила. Можна було себе привести в порядок, як вдома. А тут так собі колгосп. Тому дали Богданові зробити ранішню зарядку. Одною, правда, рукою, бо друга мусить камеру тримати. Страшенно не люблю, як шофера пописані колеса. Але вони заганяють машину в такі зони, що я, щоб робити ті кільця, в своє виправдання вам скажу, що розширявся так, що пописав ліве переднє, і тим не менше це не помогло, і пописалося все рівно праве заднє. Тобто фізично пройти було неможливо, щоб не торкнути тротуару. Дивіться, по ходу п'єси тут заїхав ще один холодильник. І, як я вам казав, яка фірма, ні, вірніше, які туалети, така й робота. То провіряв він на ті перші бігом, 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 і було більше вина. А тут три піддони вина, кожну пляшку витягував, прострілював. Одним словом, трошки я постояв тут, півгодини, ну та вже байка. Зараз будемо дивитися, скільки ж то мені до завантаження. Боже, які порохи. Скажуть, Богдан в такому срачі їздить. Ну, видите, не дуже є, коли мені порохи протирати. Може, тако зробимо. Чекайте, якийсь дядько тут йде, блін, бо я його ще не задавив. Так собі йде. Окей. Пістоль ставимо на місце. Так, і їдемо. Виїжджаємо на дорогу, бо той холодильник там вже наміщується. І що у нас тут показує?
Arriverai a destinazione alle 11:01.
Ого, 11:11. А скільки? А скільки? 179 км. 179. Не, ну виходить мій прицепчик без особливих пригод. 180 кілометрів до завантаження. І що цікаво, що позитивно в моєму випадку, оцей вантаж, який я завантажу там, буде вже моїм рейсом на понеділок. Тобто є шанси, що якщо я сьогодні приїду у п'ятницю на свою плацу, то я вже не буду стояти в чергах зі своїми колегами, а припаркую машину, і вона вже буде готова до виїзду у неділю. Так, валимо в сторону автостради, щоб зайти вже на широкі дороги і навалювати на південь у бік Торіно. Ось і все. Ми на шляху 2 години 20 хвилин. І оце фірма, на яку, власне, я і прямую. Телефон трошки я виключу, пізніше відповім. Ось вона. Зараз ми заїдемо і будемо тут вантажити. Хоч вантажити, може, ми будемо... Опа, тут не відкрилася у нас брамка. Отут історія. Buongiorno, sono entrato a Aosta. Aosta, Aosta. Aosta Centro.
Ok, arrivo.
Питає, де я заїхав. А чого не відкрилося? О, відкрилося. Краще завжди заглушити в такий момент автомобіль, тому що ви не почуєте, що там у вас питають. А якщо ви не дуже розумієте, а ще й і не почуєте, ну, зараз запікала та штука. Тобто вона і спрацювала, а чому не відкрилося, я не знаю. Ну, власно, треба завжди одне питання, навіть якщо ви не розумієте запитання, але запитання у них завжди одне. Те, де ви в'їжджали, бо їм потрібно подивитися по базі, чи дійсно ви там в'їжджали, бо ваші всі номера, я так розумію, реєстраційні фіксує камера. І вони знають, чи правду ви відповіли, і чи в'їжджали ви там, де в'їжджали. Все, будьте здорові, всього вам найкращого, не буду більше вас сьогодні затримувати. І пам'ятайте, підтримуємо всі ЗСУ. Слава ЗСУ і слава Україні! Будьте здорові!